Розпаковка – це про тебе, про твоє дитинство, про твої болі, про твоїх близьких, про твої падіння, про твої злети й досягнення, про твою силу і слабкість, про твої інтереси і твої мрії. Перша зустріч – це інтенсивне 120 питань до тебе, інтерв'ю. І дуже мало часу на те, щоб ти відповідав, відповідала, для того, щоб підняти те, що в підсвідомості, щоб ти навіть, може, сам, сама здивувалася, що так відповідаєш. Друга зустріч – це те, що зачепило, ті питання, на яких, можливо, не було відповіді, там, де потребують ті теми твого життя, які потребують глибинної пропрацьовування, глибинної терапевтичної роботи. Це друга зустріч. І третя зустріч в розпаковці особистості – це висновки. Для чого це тобі було? Що ти зрозумів, зрозуміла? Мої висновки про твою роботу. Це той фундамент, з якого ти стартуєш в подальше своє життя. Якщо цікаво, пиши «Розпаковка особистості» в коментарях, запитуй, відповім.